Хочу вам показати, що я маю отакий гарний супник. Бачите, такий коричневий, з відтінком, такий світліший і темніший. Бачите, так, отакий. Він новий, в новому стані той супник. Важкий, досить важкий. Такі ручки, бачите, такі зручні ручки. Він приблизно, ну, він може бути і на салат, не лише й на суп, на ще щось. Ну, хто собі на що хоче, і на вареники, і на галушки, і на все, хто що хоче. Він приблизно десь йде на 2 літри, ну, може, 2200, от десь такий. Отакий. Він новий, в новому стані, в користуванні не був зовсім. То в нас є клеймо Польща, то є клеймо Польща, така кришка, бачите, отака кришка з такою ручкою. Тут ніби ручка, знаєте, ніби чуть так як, ну, певно, що як було свіже, чуть так як ніби прим'ята. Ну, бачите, отак, чуточку я вам показую, воно і не видно, але я показую вам. Ну, отака гарна кришечка. Бачите, як вона йде. Все нове, новісіньке. І йде такий супник під 131 номером 500 гривень. 131 номер, 500 гривень такого шикарного нового супника. Тут вам хочу показати, що я маю ще таких дві тарілочки глибоких. Бачите, дві таких глибоких тарілочки з такою деколькою, така трояндочка з такими маленькими трояндочками, з такими бутончиками, бачите, тут ніби тінь падає, отак сірого зроблено такий відтінок, ніби тінь. Бачите, як двойна ніби розочка йде. Вони нові, ті тарілочки, в новому стані, зовсім не були в користуванні. То в нас є клеймо Польща. І йдуть ті тарілочки під 117 номером, 120 гривень одна така тарілочка. Позолота тут вся збережена, вся нова новісінька, бо вони нові. Ті тарілочки в нас нові. Ще вам покажу такий молочник. Молочник новий, дуже гарнесенький, позолота вся збережена, вся-вся позолота збережена. Отака ручка, бачите, така зручна ручка, вона така ручка зроблена ніби лебедем, ніби шия лебедя, бачите, отака, ніби шия лебедя йде, така гарна, велика ручка. Тут має таку ніби, як сказати, люстрове таке, ніби люстрове таке покриття, чи як воно в глазурі, отака кайма, як називається, точно я не скажу вам, але отака кайма з такою позолотою по кругу.
Долину на такій ніжці. Такий молочник йде без клейма, він приблизно десь йде на 250 грам. Хочу вам сказати, тільки має отаку краплиночку в тісті, отака краплиночка в тісті. І йде він під 121 номером 180 гривень. 121 номер 150 гривень. Я ціну знижу. 150 гривень, 121 номер. Ще я вам покажу, що таке має шикарне блюдо. Бачите, ось такими декольками, я вже його показувала. Бачите, отакі 5 декольок, такі, як ніби яблуневий цвіт, ніби, може, то якісь такі квіти. Я не скажу. Блюдо нове, в користуванні не було, бо воно не має ніде ні порізів, ні потертостів. То таке, ну, шикарне блюдо, воно трошки важковате, але воно гарне, воно нове, новісіньке, воно гарне то блюдо. І то в нас є клеймо Польща, бачите, клеймо є Польща. То не збите, то просто так вже, знаєте, як то вже виливали, то не є ніде нічого позбиване. І йде таке блюдо під 28 номером 250 гривень. 28 номер 250 гривень отакого шикарного блюда. Зараз скажу його розмір. Має таке блюдо довжини досить довге, велике, 39 сантиметрів довжини має і ширини має 27 сантиметрів. Ну, отака шикарна річ. 128 номер, 250 гривень. Тут я вам покажу, що я маю такі от шикарні англійські речі. Це речі англійські, і вони, напевно, що так йдуть, як ніби колекційні, бо бачу, що вони як не всі одинакові мають малюнок, але вони зібрані так, як ніби до одного, до комплекту. І отак я рахую, що вони так, як ніби колекцію збирали з них. Отакий кавник, бачите, з таким малюнком. Якісь кораблі, там, бачите, який малюнок отакого кавника по горі. Отут так зроблено, бачите, такий малюнок якийсь є. З того боку також. От так само такий носик має отакий якийсь розмалюнок, якийсь таке букет, чи то я навіть не знаю, як сказати. І ручка. Бачите, яка ручка ціла з розмальовкою, з такою. Ручка велика, зручна. Кавник приблизно десь йде на літру 200 грам, десь на літру і 200 грам. Тут він отако, квадратний ніби, сюди ніби квадратний.
Ну, він так є ніби квадратний, а може, чуть прямокутний. Отако, тако зроблений. Можливо, він був в користуванні щось трошки, але він в цілому стані, ніде нема ніяких ні сколиків, ні тріщин, ні побитого. Тут має таку кришечку, кришечка має дирочку, бачите, кришечка з дирочкою, така ручечка розмальована, ну, от така з розмальовкою, така кришка. І йде такий, то є, от показую, щоб ви бачили, отаке клеймо, отаке йде клеймо. І такий кавник йде під 163 номером 600 гривень. 163 номер, 600 гривень. Ще вам покажу такий шикарний соусник. Бачите, отака розмальовка на соуснику. Така ручка. Ручка зручна, велика. Соусник приблизно десь на 300 грам. Отакими квітами. Сюди так зроблений. Бачите, такий букетик. І з цієї сторони так зроблений. Такий гарнюній. Ну, гарний, що то казати, гарний. Так само таке клеймо, то є Англія, щоб я не догори ногами. Ні, не догори ногами. І йде такий соусник під 164 номером 400 гривень. 164 номер, 400 гривень. Покажу вам такий молочник. Бачите, отакий молочник. Гарненький, з таку розмальовку. Бачите, як йде. Він такий ніби точно такий, як кавник. От точно такий, як кавник. Такий молочник. Така ручка зроблена. Він приблизно десь йде на 160-170 грам. І от таке клеймо, таке ж клеймо Англія. І йде він під 165 номером 350 гривень. Отакий молочник. Ще отака піала. Я вважаю, що піала, як стакан, як піала. Отакий, така розмальовка, бачите, з одної сторони. І отака з другої сторони розмальовка. Приблизно десь на 200 грам. То є Англія, але то вже клеймо є English, то вже є клеймо в тісті, отут пише. І йде такий стакан чи піала під 166 номером 200 гривень. Воно все так, як йде, ніби, я кажу ще раз, ніби збирали люди так, як в комплект, так як Тут вам хочу показати отакий соусник невеличкий, але чому я поставила його разом з таким овальним блюдом? Бо воно так, як ніби по кольорах, бачите, яку має декольку, з такими розочками світленькими. Ну, він новенький. Тут позолота вся новенька така, такі йдуть ручечки, бачите, отакі йдуть ручечки. І от таке так, блюдечко, така тарілочка. Соусник приблизно десь йде на 200 грам. І от чому я кажу, отакі розовенькі. І отут такі ж самі, приблизно такі ж самі квіточки. Приблизно такі самі квіточки. І тому він так, як ніби йде, як ішов би, пасував би так, як в комплект. І покажу вам, і скажу вам, соусник йде без клейма, і він під 138 номером 180 гривень. 138 номер, 180 гривень отакого соусника. Ну, він гарнесенький, хочу вам сказати, він дійсно гарнесенький. Покажу вам отаке блюдо. Бачите, таке блюдо овальне, з такими трьома декольками. Бачите, отакі декольки йдуть. Блюдо нове, в новому стані, ніде нема ні потертостів, ні порізів. Декольки всі збережені, потертості на декольках нема ніяких, абсолютно ніяких. І скажу вам розмір того блюда. Воно має довжини 36 см і ширини має 25 см. І йде воно під, то є Польща, клеймо Польща, бачите? І йде таке блюдо під 31 номером 220 гривень. 31 номер, 220 гривень отакого гарного блюда. Ще я вам покажу, що я маю отакі шикарні двієчки. Отакі шикарні двієчки. Я не знаю, чому вони стримались, але вони нові, в новому стані, вони дуже гарні, вони оригінальні. То вони оригінальні. Мають отаку таку ніби кайму. Бачите, отака кайма по кругу йде. Такий як трафарет, чи що то там так зроблено. І от такі листочки таких кольорів, бачите? Ручечка така зручна, приблизно чашечка десь йде на 170, 180 грам. Отака, таке блюдце. Бачите, отаке шикарне блюдце. З такою З такою деколькою. І то у нас є Германія. Бачите, оригінальне клеймо, оригінальне. Воно нове, в новому стані. Тут також таке клеймо. Тут також таке клеймо на чашечці. І йде така двієчка під 103 номером 250 гривень. 103 номер 250 гривень. Отакої красоти. Тут вам хочу показати ще, що я маю отакі гарні трієчки. Трієчки дуже гарнесенькі, воно все новеньке, в новому стані. Бачите, товар майже весь новий, майже весь новий, десь якийсь рідко, що є в користуванні. Отака трієчка йде, бачите, з такою деколькою по чашиці і по блюдечкові. Чашечка приблизно десь йде на 200 грам, 190, там майже 200 грам. Така зручна ручка. Бачите, отака деколька по кругу. Вони нові новесенькі, білі, білюнькі, не дуже грубі, тоненькі, вони не грубі, тоненькі, такі легенькі. Отаке йде блюдечко, отаке йде блюдечко до чашечки, бачите? І отака йде пиріжкова тарілочка. Отака пиріжкова тарілочка. Скажу вам, скільки вона має, та пиріжкова тарілочка, в діаметрі. А має в діаметрі вона 19 сантиметрів. І йде така то є Германія. То є Германія клеймо, бачите? І йде така трієчка під 104 номером 300 гривень. 104 номер 300 гривень. Я їх маю 5 таких трієчок. 5 таких трієчок. Ну от і все. Все, що могла, то вам на сьогодні показала. Завтра знову буде ролик, можливо, буде і два. Буде видно. Посилочки я зберу, кому там вже, хто мені писав, я зберу. Можливо, в неділю я вже посилочки перешлю. А решта будуть чекати, якщо не хочуть, щоб пересилати, то ще будуть посилочки ще чекати. На тому все. На тому буде все. А ви переглядайте, мої дорогенькі, пишіть мені коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Я надіюсь, що вам цікаво. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, мої дорогенькі, всім до зустрічі. Я вас всіх обожнюю і всіх обнімаю, мої любі. Всіх обнімаю.